Лісі в зеленім саду. Завтра, каже, з Аркашкою я у ЗАГС іду. Друга каже: та ви ж різні, мов полум'я й лід. Ви ж іще не знаєте одно другого як слід. Наречена засміялась. Яка ти чудна, гарна та тендітна, зберегла свою фігурку, бо живе бездітна. Про дітей не хоче й слухать клята молодиця. Я ще, каже, хочу вдоволь жизнью насладиться. І щоразу, як до Криму виїжджає Настя, то й купляє лотерейку. Це, мовляв, на щастя. А як з Криму приїжджає, то й везе обновку. Як не плаття з оксамиту, то кофтину з шовку і показує Якиму дорогу обнову. На курортах у лотерейку виграла я знову. Дивна твоя лотерейка, чоловік вздихає. Чомусь тільки на курортах вона в тебе грає. Але відзначали його іменини. Вийшов Мина із-за столу, взяв за руку тітку і пустився вибивати громову чечітку. Раптом хлопчик п'ятиліток вскакує в кімнату. Там по телефону вас викликають, тату. Бач, синочку, всі вітають Мину Козолупа. Ні, питають, який там дурень у підлогу гупа.